шістнадцятирічна Скайлер Ніс проживала у місті Стар-Сіті, штату Західної Віргінії. Вона була відмінницею, відвідувала заняття з гри на флейті, а також поєднувала навчання із підробітком в закусочній Вендіс. Дівчина дуже відповідально ставилась до роботи і ніколи не запізнювалась, та жодного разу не пропустила зміну без поважної на те причини. Скайлер була єдиною дитиною Мері та Дейва. Батьки дуже пишалися донькою. У сім'ї панувала атмосфера любові та дружби, а стосунки усіх членів родини будувалися на фундаменті довіри, підтримки і розуміння. Дівчинка росла дуже життєрадісною та емоційною, завжди яскраво виражала усі свої емоції, мала хороше почуття гумору і була дуже легкою на підйом. Звісно ж, з таким характером їй було дуже легко заводити нові знайомства та будувати дружні стосунки з оточуючими. У вісім років Скайлер відправили до літнього табору, і там вона завела знайомство з Шейлою Рей Едді. Дівчата дуже швидко здружились. Шейла проживала у Блексвіллі за п'ятдесят кілометрів від Стар-Сіті, рідного міста Скайлер. Але це не завадило підтримувати близькі стосунки на відстані. Дівчата зідзвонювались ледь не щодня, дуже активно спілкувались у соціальних мережах та проводили разом вихідні. Родина Скайлер також тепло прийняла Шейлу та ставилась до неї як до другої доньки. У дві тисячі десятому році родина Шейли переїжджає поближче до Стар-Сіті. Найзаповітніша мрія подруг збувається, і вони починають відвідувати одну й ту саму школу. Там дівчата знайомляться з Рейчел Шоаф, яка перетворює їх міцний дует на тріо. Минув деякий час. Шейла та Рейчел починають проводити усе більше часу удвох. Це призводить до розколу стосунків. Скайлер відчуває себе зайвою, покинутою та зрадженою, в той час як новоспечені подруги наче навмисно намагаються віддалитись від неї. Стосунки у компанії загострюються. Скайлер втомилась від цього. Вона починає ділитися своїми переживаннями у мережі Twitter та намагається дистанціюватись від дівчат. п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року Скайлер після зміни у Вендіс прийшла додому та сказала батькам, що дуже втомилась і воліє сьогодні раніше піти спати. На ранок шостого липня Мері та Дейв відправились на роботу. Зазвичай у цей час Скайлер усе ще спала, тож вони зовсім не хвилювались, коли помітили, що двері в її кімнату замкнені. Близько шістнадцятої нуль нуль батько дівчини повернувся додому і помітив, що двері у спальню доньки все ще зачинені. На його стук та прохання відчинити ніхто не відповів, тож чоловік силою відчинив двері. В кімнаті було порожньо, а біля відкритого вікна стояв маленький стілець. Усе скидалось на те, що дівчина втекла з дому. Сім'я не знала про напружені стосунки між дівчатами, а оскільки телефон Скайлер не відповідав, батько одразу зателефонував до Шейли. Проте дівчина стверджувала, що й гадки немає, де може знаходитись його донька. На роботі про Скайлер теж нічого не чули. Не на жарт перелякавшись, Дейв зателефонував у дев'ять один один. Майже в той самий час до мами Скайлер зателефонувала Шейла та сказала, що мусить розповісти про те, що трапилось уночі. За словами дівчини, п'ятого липня вони з Рейчел подзвонили до Скайлер та почали вмовляти колишню подругу зустрітись з ними. Вони хотіли обговорити усі образи та забути ситуацію.
Дівчина довго відмовлялась, але врешті-решт погодилась. Близько одинадцятої вечора Скайлер вилізла з вікна своєї спальні та застрибнула в машину до подруг. Шейла не розповіла про це одразу, оскільки боялась реакції дорослих на те, що дівчата вживали алкоголь за кермом. О дванадцятій ночі вони залишили Скайлер в ста метрах від її будинку і поїхали далі. Район, в якому усе відбувалось, був оснащений камерами відеоспостереження, тож батьки та поліція одразу почали переглядати записи. О пів на першу ночі до будинку родини Ніс під'їхав седан. Скайлер підійшла до нього та сіла на заднє сидіння автомобіля. Було схоже на те, що Скайлер після зустрічі з дівчатами мала ще якісь плани, але ніхто не міг дати відповідь, які. Рейчел та Шейла стверджували, що не знають, хто саме забрав Скайлер тієї ночі. Потягнулися довгі дні очікувань, але нових зачіпок не було. Поліція вважала, що Скайлер просто утекла разом з кимось. Батьки дівчини не вірили в цю версію. Донька не взяла з собою жодних особистих речей, а аналіз її телефону показав, що ним ніхто не користувався з моменту зникнення. Це вказувало на те, що дівчина планувала повернутися додому, але цього так і не сталося. Дейв та Мері в надії знайти доньку звернулись до ЗМІ, а однокласники та друзі Скайлер поширювали повідомлення у Твіттері та Фейсбуці, проте жодна з цих дій так і не принесла бажаного результату. Шейла намагалась усіляко допомагати Мері та Дейву. В один з днів вона прийшла до них додому і попросила дозволу побути в кімнаті Скайлер. Вона сіла на ліжко та запитала, як Скайлер могла так учинити з усіма нами? Батьки, побачивши пригнічений стан Шейли, почали заспокоювати її та усіляко підтримувати. В цей час Рейчел робила вигляд, наче нічого не трапилось. На наступний день після зникнення дівчина поїхала з батьками на відпочинок, а у той час, коли йшла активна фаза розшуку, замість того, щоб допомагати, поїхала у літній табір. десятого вересня дві тисячі дванадцятого року до справи нарешті підключилися Ф Б Р. В першу чергу вони почали допитувати Рейчел та Шейлу. Ті відповідають дуже стримано, а на деякі питання в них наче вже були завчасно підготовлені відповіді. Це дуже насторожило правоохоронців, їм здалося, що дівчата щось приховують. Можливо, вони навіть знають ім'я людини, яка забрала Скайлер, але бояться її, тож мовчать. Було прийнято рішення перевірити телефони подруг. Переписка дівчат одразу ж викликала багато запитань. Вони обговорювали усе, що відбувалося у їхньому житті. Усе, окрім зникнення Скайлер. Почалась перевірка маршруту, яким у ту ніч вирушили дівчата. Камери відеозапису зафіксували їх машину в іншому місті під назвою Блексвіль, хоча до цього дівчата стверджували, що не покидали передмістя. Коли слідчий запитав про це на допиті, подруги дуже розгубились і, не дивлячись на те, що до цього вони дотримувались однакових свідчень, почали плутатись та видали дві зовсім різні версії подій. За словами Шейли, Скайлер з ними в Блексвіль не їздила, а от за словами Рейчел виходило так, наче зникла в той момент була усе ще в машині. Коли Шейла почула розповідь Рейчел, вона запанікувала. Сказала, що Скайлер таки була з ними, але по дорозі почала вимагати в дівчат, аби ті зупинились. Потім вона вибігла з машини, зачинила дверцята та подалась у ліс. Ні Шейла, ні Рейчел не змогли її наздогнати. Історія розвалювалась на очах, і тоді дівчатам запропонували пройти тест на поліграф. Шейла два рази провалила його, а Рейчел вистрибнула з батькової машини, коли її везли на проходження тесту.
За версією правоохоронців, дівчата до смерті бояться викрадачів і тому мовчать. Для того, аби змусити подругу говорити, слідство йде на досить несподіваний хід. Вони штучно створюють хейт дівчат у соцмережах, оскільки знають, що Шейла та Рейчел є активними користувачами мережі інтернет. Подруг ігнорували на вулиці, у школі вони стали вигнанками, а на їх пошту щодня надходило сотні анонімних смс з вимогою розповісти, де Скайлер. І саме ця хвиля негативу пролила світло на події тієї фатальної ночі. двадцять восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року до служби дев'ять один один надійшов дзвінок від матері Рейчел, яка вся у сльозах повідомила про те, що її донька поводиться неадекватно. В Рейчел діагностують істерику і відправляють до психіатричної клініки. Через деякий час дівчина просить про зустріч із слідчим. Розповідь, яку почув детектив, шокує і вас. Рейчел Шоуф та Шейла Рей Еді будували жорстокий план цілий рік та продумали кожен крок. У день вбивства вони взяли з собою все необхідне – два ножі, миючу рідину, лопату та одяг на зміну. Дівчата заїхали по Скайлер, запропонувавши їй покурити траву та розвіятись. Машина, яку зняли відеокамери, і була тією самою машиною Шейли. Скайлер сідала до них, жодної іншої машини не було. Зустріч з подругами насправді відбулась пізніше, ніж стверджували підозрювані. Вони відправились до сусіднього штату Пенсільванія. Дорога була оточена темним лісом. Раптом Шейла зупинилась і запропонувала покурити траву. Місце також було обрано не випадково. Дівчата знали, що воно досить глухе та непрохідне. Спочатку підлітки просто стояли та спілкувались. Згодом Шейла та Рейчел повернулись до машини, вони начебто забули там запальничку. Дівчата на рахунок три дістали ножі та напали на дівчину. Отримавши перші удари ножем, Скайлер почала утікати, але дівчата швидко наздогнали її та продовжили завдавати ударів. Загалом на тілі було нараховано близько п'ятдесяти ножових поранень. Окрім цього, у дівчини було перерізане горло. На запитання слідчого, за що ви її вбили, дівчата відповіли коротко і холоднокровно. Вона нам не подобалась. Коли справу було зроблено, вбивці спробували закопати труп, але кам'яниста місцевість не дозволила цього зробити. Тому вони вирішили просто закидати тіло камінням та гілками. Після цього подруги змили кров в найближчому струмку, переодягнулись у змінний одяг, сіли в машину і поїхали далі. Кататись так, ніби нічого не сталося. Тіло Скайлер знайшли через кілька днів після зізнання. Чисельні експертизи підтвердили розповідь Рейчел. Поліцію дивувало те, що у дівчат не було вагомого мотиву. В щоденнику Скайлер вони з'ясували, що між Шейлою та Рейчел були стосунки, які виходили за рамки дружніх. Скайлер дізналась про це та погрожувала розповісти усім їх таємницю. Саме після цієї ситуації дівчата вирішили позбутись нав'язливої подруги. Стосунки між трьома дівчатами остаточно зіпсувались, але просто так закінчити їх Шейла і Рейчел боялись. Вони були впевнені, що ображена Скайлер виконає свою обіцянку, тож їм довелось терпіти дружбу з нею. Через рік дівчина все ще шантажувала закоханих, закидаючи у Твіттер двозначні пости про те, що вона щось знає. Звісно, цей мотив виглядає дуже слабким, проте це єдине, що знайшла поліція. В день, коли тіло було знайдено, Шейла розмістила у Твіттері фото, на якому були зображені вона і Скайлер у колі друзів, та підписала його. «Спи спокійно, Скайлер. Ти завжди залишишся моєю подругою. Мені не вистачає тебе більше, ніж ти могла би собі уявити».
Адвокати підозрюваних просили, аби дівчат судили як неповнолітніх, але за законами штату Віргінія вбивці, які досягнули чотирнадцять років, судять як дорослих. У дві тисячі чотирнадцятому році Рейчел Шоу засудили до тридцяти років позбавлення волі за вбивство другого ступеню. Вона перша показала місце, в якому дівчата заховали тіло, і усіляко співпрацювала із слідчими. Шейла продовжувала мовчати. Вона зізналась лише тоді, коли Рейчел розповіла усі подробиці і цим самим загнала її у безвихідну ситуацію. За вбивство першої ступені її засудили на довічне ув'язнення. Саме завдяки цій справі штат Західна Віргінія прийняв закон, який в пресі назвали «Закон Скайлер». Він зобов'язує поліцію одразу реагувати на зникнення дітей, які не досягнули сімнадцятирічного віку. Батьки вбитої дівчини продовжують ділитись своєю історією з пресою, в надії на те, що закон Скайлер пошириться й на інші штати. Життєрадісній, активній та компанійській Скайлер Ніс, на жаль, назавжди залишиться шістнадцять років.